Китайська приказка каже: вчителі відкривають двері, входиш ти сам. Ще кажуть, в наш час людина може себе почувати у безпеці, маючи медичні, економічні та юридичні знання. Одеський економіко-правовий коледж Міжнародного гуманітарного університету допоможе з двома останніми і намагається охопити інформацією всю Одеську область. 29 березня президент Національного університету Одеська юридична академія та Міжнародного гуманітарного університету Сергій Ківалов відвідав економіко-правовий коледж. Головною метою його візиту було оголошення про призначення директором економіко-правового коледжу Меденцева Анатолія Миколайовича. Сергій Васильович виступив перед студентами зі словами побажання успіхів в навчанні.
Вот мы сравниваем тех детей, которые поступают после, которые продолжают, вернее, учиться в юридической академии на третьем курсе стационарного обучения и на третьем курсе Международного гуманитарного университета, и сравниваем тех детей, которые приходят со школы. Небо и земля, как говорят в Одессе. То есть уровень подготовки выпускника школ и уровень подготовки выпускника колледжа, они получают здесь среднее образование, значительно выше уровень вот тех, кто учится в колледже. Вы знаете, вот была бы моя воля, если бы была такая возможность, я бы, наверное, всех детей после 9 класса ориентировал, и чтобы они учились уже в высших учебных заведениях, и они специализировались.
Студенти змогли побачити також нову укомплектовану будівлю. Гості познайомились з аудиторним комплексом, спортивно-оздоровчою базою з 5 залами. Тож зустріч запам'ятається на славу. І, звичайно, захотілось поділитися такою можливістю із абітурієнтами з області. Саме тому в день звільнення Біляївки від німецько-фашистських загарбників колектив коледжу запросив на зустріч учнів середніх шкіл району та їхніх батьків на незвичайний захід – презентацію навчального закладу.
Уважаемые земляки, жители славной Одесщины, от лица профессорско-преподавательских коллективов Национального университета Одесская юридическая академия, Одесского международного гуманитарного университета, экономико-правового и юридического колледжа и от студенчества этих учебных заведений с удовольствием поздравляю вас с марафоном праздников текущих. Сегодняшнее Благовещение, завтрашнее Вербное воскресенье, безусловно, Дня освобождения города-героя Одессы и самого знаменательного праздника Пасхи. Искренне желаю вам счастья, здравия и пусть Божья благодать сопровождает вас на жизненном пути. Цель сегодняшнего визита или выезда в Беляевку – это прежде всего помочь Будущим выпускникам школ Беляевщины, 9-10 классов прежде всего, определиться с путевкой в жизнь, правильно сделать выбор, куда пойти и кем состояться, в какой вуз поступить, какую специальность избрать, как себя определить свое место в жизни, а также роль и назначение.
До Біляївки приїхали найкращі представники коледжу, керівники, викладачі і творчі студенти, щоб у живому спілкуванні представити економіко-правовий коледж абітурієнтам, розказати про умови вступу до коледжу, особливості навчання і культурного життя. При вході до районного Біляївського будинку культури учні старших класів та їхні батьки могли вже поставити будь-які питання біля інформаційного стенду. Також кожен отримав яскравий буклет і анкету.
Также вы можете получить информацию в приемной комиссии Международного гуманитарного университета. Там работают сотрудники, они вам подробно все расскажут, если вас заинтересует.
Многие ученики не знают о существовании этого колледжа. И нам приятно, что вот мы, находясь в Беляевке, мы можем эту информацию донести к сведению родителей, школьников. Имеется информация о факультетах экономико-правовом колледже. Это правоведение, обслуживание компьютерных систем, экономика предприятий и новый факультет. Очень интересный факультет. Это факультет перевода. Следующая информация, которая имеется на стенде, это документы для поступления в наш колледж.
Про можливість приїхати і познайомитися з коледжем дізналися усі школярі Біляївського району. Тож радо відгукнулись на цю пропозицію і потрапили на своєрідний день відкритих дверей.
Мы вообще открыто идем навстречу со всеми вузами, техникумами, колледжами Одесской области и вообще страны с целью такой, чтобы наши дети нашли свое место в жизни, определились, сделали правильный выбор и дальше продолжали обучение. И стали полезным и не только себе, но и государству, и малой родине нашей Беляевке.
Жителі Біляївки, мешканці найближчих сіл Ясьок, Троїцького, Градениць, діти з села Вигода, Петровського та Березані зібрались до райцентру, щоб визначитись зі своїм подальшим шляхом. І щоб цей час залишився у пам'яті майбутніх абітурієнтів надовго, найкращі представники економіко-правового коледжу приготували яскраву презентацію з цілою шоу-програмою. Зала будинку культури заповнена глядачами. І ось на екрані з'являються фотографії бурхливого життя студентів економіко-правового коледжу. Новопризначений харизматичний директор закладу Анатолій Меденцев розповів про два коледжа – юридичний та економіко-правовий, а також про Міжнародний гуманітарний університет, куди випускники коледжів вступають без екзаменів.
Международный гуманитарный университет.
Имеет короткую историю, всего 10 лет. Но за это время обустроен и совершенствуется изо дня в день. Прекрасная учебная база, общежитие. На сегодня численность студентов в нем более 3500. В учебном процессе задействованы 31 доктор наук, 117 кандидатов наук. Я не называю профиль, поскольку в этом университете 4 факультета, 2 института. Кроме юристов, там же готовят программистов, медиков, есть институт медицины и прочее, прочее. 2 колледжа.
А завуч Костянтин Громовенко познайомив аудиторію з умовами навчання, організацією навчального процесу, з особливостями професійних напрямків, дозвіллям та повсякденним життям студентства. І, звичайно, куди ж без творчості? Щоб одразу взяти високу планку, організатори презентували присутнім справжнє мистецтво, почавши зі знаменитої оперної арії, яку виконала чудова співачка. Ведучі, студенти коледжу дали всім присутнім перепочити, але недовго, бо на гостей чекав ще один сюрприз. Танцювальний колектив економіко-правового коледжу знову захопив глядачів у свій полон. Після феєричних дівочих танців настав час для хлопців, які продемонстрували свої таланти.
Сколько прошло лет, и вместе в будущем у нас общее прошлое.
Один з учасників конкурсу «Містер Коледж», який традиційно проводиться в цьому креативному учбовому закладі, розказав, як навчився танцювати прямо в коледжі і залюбки продемонстрував.
Только пусто на земле одной без тебя, а ты летишь, и тебе дарят звезды свою нежность.
Після такого зворушливого виступу співочі дівчата продовжили ліричну лінію і закликали всіх берегти любов.
А щоб додати всім гарного настрою, студенти коледжу надали глядачам порцію справжнього українського гумору.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю".
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови".
В економіко-правовому коледжі навчаються чимало артистичних особистостей. Є серед них і ті, хто любить своє місто і творить на його честь.
Я живу в городе, имеющий свой стиль, One Love Одесса, остальное позади. Я прохожу по улице, гляжу по мостовой, и каким бы ни был город мой, я всегда с тобой.
Сидел на первом курсе на украинской литературе, и мы просматривали какой-то фильм, и у меня было желание что-то придумать свое, и я открыл тетрадь и начал писать песню, и в итоге после всего получилась неплохая песня, буквально за пару я ее написал, и после всего я начал дальше двигаться, и мне вот понравилось. В общем, да, грубо говоря, колледж родил во мне и талантливого рэп-исполнителя. Нас воспитывают лучшие преподаватели, они нам являются как вторые родители. Также очень хорошее начальство, дисциплина на высшем уровне всегда, то есть все, жалоб никаких никогда не было, у нас колледж отличный, на высшем уровне.
Аби презентація вийшла різноплановою і відобразила всі сторони життя коледжу, студенти продемонстрували, як вони пишаються своєю стильною формою. А наприкінці зустрічі весь культурний десант спільно виконав гімн коледжу.
Мне понравилось выступление мужчины первого, не знаю, как его, к сожалению, зовут. Понравился концерт, особенно оперной певицы. К сожалению, я узнал, что она не народная, на жаль.
Хотелось бы, конечно, поступить, но всяко возможно. В нашей стране тесты есть, как сдашь. Это завуч нашей школы, она прошла по нашим классам всем. У нее учится там внучка. Очень, кстати, красивая девочка. Я видел там много интересных девушек, мальчиков сильных. Кстати, редко такое бывает, где мальчики сильные, а красивые девушки. Но тут довольно-таки красиво.
Роман розповів, що хоче стати приватним підприємцем та організувати свій квітковий бізнес. А для цього треба знати як право, так і економіку. А Софія ще розмірковує, яку професію обрати – художника чи правознавця.
Ну, я решила приехать послушать, может, мне понравится, я туда поступлю. Интересно в мире знать вообще законы и, ну, ориентироваться в жизни. Мало ли какие могут быть в жизни ситуации. Нужно уметь с них выкручиваться.
Тож нинішні школярі зможуть за бажанням приєднатися до надзвичайно веселого та інтелектуального колективу.
Всем доволен. В первую очередь поступил туда 2 года назад, потому что многие из друзей поступали, и поступали также рекомендации, самые лучшие, ну, теплые. Что еще сказать? Встретил очень много друзей, хороших преподавателей, которые мало того, что делают отлично свое дело, так еще и найти с ними общий язык проще простого. Также много товарищей и знакомых по интересам, так как многие из нас занимаются музыкой, кто танцами, кто фотографирует. Ну, в общем, сказать больше нечего, приходите, увидите все своими глазами.
Викладачі задоволені, що студенти розвиваються в багатьох напрямках.
Они с удовольствием путешествуют по городу, совершая пешие экскурсии, поскольку это дает возможность изучать культуру нашего богатого города, богатой культурой города. Ребята, эти экскурсии стали традиционными. Кроме того, они с удовольствием развивают свои творческие способности. Поют, танцуют, сочиняют музыку, создают фильмы о колледже. И с каждым годом эта работа для них становится все более интересной. Поэтому, когда они заканчивают учебное заведение, продолжая обучаться в других учебных заведениях высших четвертого и третьего уровня аккредитации, они уже более подготовлены к этой жизни и чувствуют себя гораздо увереннее.
Отже, якщо і вас зацікавили умови прийому в цей незвичайний коледж, звертайтесь.
Ждем вас в колледже!